Українська народна казка Іван-Побиван. Унадився давно-давно один страшний змій у якусь слободу людей їсти. Та й поїв чисто всіх. Зостався один тільки дід. Ну, каже змій, завтра цим поснідаю. А через ту слободу та йшов один бідний хлопець та й проситься ночувати. А хіба тобі життя надокучило? Питає його дід. І розказав, що тут змій усіх людей переїв, і оце завтра його з'їсть. Е, каже хлопець, подавиться. Прилітає змій. Побачив хлопця та... О, це добре, каже, був один, а тепер двоє. А хлопець, гляди, не подавись. Як? Каже змій, хіба ти сильніший за мене? А вже ж. Який же ти сильний? Я он бач? Та взяв камінь, як здавив, так з нього мука й посипалась. Е, це дурниця, каже хлопець. Здави так, щоб з нього юшка потекла. Узяв ворок сиру, та як стисне, так з нього сироватка й потекла. Ну, ходім, каже тоді змій, за товариша будеш. Ото й пішли. Питає його змій. Як тебе звуть? Іван-Побиван, каже хлопець. Ну, змій вже й боїться його. Щоб ще мене, думає, не вбив. Стало на обід, змій і каже. Піди ж ти, хлопче, та принеси вола, будемо обід варить. Пішов хлопець. Ходить по змієвій череді та й зв'язує волів хвостами докупи. А змій ждав, ждав, побіг сам. Що ти, хлопче, робиш? Е, буду ще тобі по одному носити. Я всіх зразу хочу забрати. Та ну тебе к бісу, ти мені всю худобу переведеш. Стяг змій з вола шкуру й поволік. От дає він хлопцеві ту шкуру, іди, каже, води принеси. Узяв хлопець шкуру, насилу дотяг її до колодязя, та як опустив туди, то вже й не витягне. Тоді зробив собі заступа та й ходить кругом криниці, підкопує її. Прибіг змій. Що це ти робиш? Ех, буду я тобі шкурою воду носити. Я зачіплю всю криницю та й приволочу. А що б тебе, каже змій, та й злякався хлопцевої сили. Поніс сам.
Піди ж, каже хлопче, дров принеси. Вирви там сухого дуба та й буде. Е, стану я то й потрошки носити. Якби дубів двадцять заразом, то б так. Та й удав, ніби розсердився, не пішов. От Змій приніс дуба, наварив обідати, сів і їсть. А хлопець ніби сердиться і обідати не йде, бо ж як піде, то Змій зразу здогадається, що він не сильний, як побачить, що хлопець менше нього їсть. А як зосталось небагато, то він сів і собі посьорбав та й каже: «Мало». Ну, каже Змій, то ходім тепер до моєї матері. Вона нам вареників наварить. От як прийшли, почали їсти, а вареників стоїть бочок двадцять. То Змій все їсть та їсть, а хлопець усе за пазуху та в штани ховає, все ховає. Вже казанів з двадцять подали, а він одно ховає. Як поїли, то Змій і каже: «Ходім на камінь крутитись». Змій як крутнувся, аж вогонь пішов. «Дурниця, каже хлопець, ти так крутнись, щоб юшка потекла». Та як притисне до каменя ті вареники, що в його одежі, а з них так юшка й бризнула. Ну, Змій вже вкрай злякався Івана Побивана, але ще каже: «Ану, давай хто сильніше засвище». Змій як свисне, аж дерева пригнулись. Ну, думає Іван-Побиван, що його робить? А тут лежала одна залізяка. Глянув Іван на неї та до Змія: «Замруж очі, бо як свистітиму, то тобі можуть очі повилазити». Змій замружив. А Іван-Побиван як огріє Змія залізякою, то той аж здригнувся. «Правда твоя, каже Змій. Очі й справді ледве не повискакували». Та вже, щоб хоч не бути з Іваном укупі, то побудував йому хату на отшибі й умовився з матір'ю спалити хлопця. А Іван підслухав це та десь і сховався. От як спалили ту хату, хлопець став коло попелу та й струшується. Приходить Змій. «Що ти, хлопче, хіба ще живий?» «Живий. Тільки цієї ночі мене ніби блоха вкусила». Ну, думає Змій, от такого треба подалі. Та як дременув з тих країв, то тільки його й бачив.